Я з тобою хочу бути, я, я ріка у морі, а ти ріка удвох і пледом критися.
Саме так Ірина Федишин, співачка, пісні якої вже давно стали любі мільйонам українців, виступила з грандіозним шоу «Секрет» вчора ввечері у Кременчуці.
Я дуже скучила, я дуже чекала цієї зустрічі. Скучила за вашими посмішками, за вашими емоціями, за вашими оплесками! Насправді щиро дякую кожному, хто сьогодні завітав, тому що час непростий, але ваше місто – це є приклад мужності, незламності, сили. І я знаю, що сьогодні в цьому залі є також наші захисники. І, зокрема, знаю точно, що тут є сто сьома артилерійська реактивна Кременчуцька бригада. Давайте гучно поаплодуємо! Хлопці, ви круті, ми вами пишаємося.
Загалом після початку повномасштабного вторгнення творча кар'єра артистки тісно переплітається з допомогою нашим захисникам і захисницям. У рамках концерту відбувся розіграш лотереї з призами, виручені кошти з якої підуть на купівлю автівки одному з підрозділів Збройних сил України. Вдячність за підтримку військові висловлюють навіть під час концерту.
Пані Ірино, дякую вам велике за те, що ви нам допомагали. чотирнадцята бригада, тридцять шоста бригада морської піхоти, сорок перша бригада. На сьогоднішній день ми дуже отримали багато допомоги. Це автівки, дрони, старлінки і багато речей всяких. Дякую вам велике.
Дуже рада бачити, неймовірний хлопець. Ваші оплески!
Ще до початку концерту поціновувачі сучасної української музики з нетерпінням очікували виступу улюбленої співачки.
Краса її, її голос, а ще те, що потрібно нам всім, хоч трішечки радощів. Тому прийшли трішки подарувати свої аплодисменти і прийняти цю радість.
Дуже подобається творчість. Рішили відпочити, гарно провести время, время, задонатити на наше військо.
Що ви очікуєте від концерту?
Позитивних емоцій.
Концерт Ірини Федишин у Кременчуці став прикладом того, що навіть у найскладніші часи можна продовжувати створювати прекрасне, ділитися цим з людьми та ще й допомагати Збройним силам. Тож з нетерпінням чекатимемо артистку з новим концертом у нашому місті. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.